Яка була влаштована більшовиками, вона ж витравила всю інтелігенцію.
Ну, да.
Депортовані, репресовані, вбиті, імміграція. Залишились ті, хто не хоче думати. Їми дуже легко маніпулювати. Пролетаріат, одним словом.
Да.
Робочий клас. Зараз направо підемо, туди до тепличок. Пішли. І тому, що ти з них можеш взяти?
Да, селекція.
Тому вони голосують. Да, і я вже втомився це і собі пояснити.
Негативна селекція.
Я зрозумів, що нічого не зміниться, це просто є дань того, що є зараз війна. Хто пішов воювати? Свідомі, тобто кращі.
Да, знов буде негативна селекція.
Так, і знову ми залишаємося при тому, що у нас ходять, ховаються по спортклубам, катаються,
На жаль, так.
кращі гинуть.
Да.
На тому це може затягнутися на сторіччя. Я 100 років не збираюсь жити.
Та воно вже триває. Це вже триває більше, відколи оце Московське царство.
Да?
Це 600 роки, 1600. І постійно це катавасія з ним. Так, це у нас огірочки.
Да, бачиш, вони з іншої сторони є.
Круто.
А вони помідори.
А там помідорчики.
Гідропоніка почти що.
Да, гідропоніка.
Ну як там же ж.
На кокосовому субстраті ми так само в Узбекистані 35 гектарів вирощували помідори, баклажани, перці. Теж на кокосовому. На кокосовому воно, до речі, і смачніше, а тут ще й перчик є.
Угу.
Помідорчики, перчик. Ну, теплички такі, це якби для студентів підуть, але вже зараз, звісно, є.
Ні, так, бачиш, ну вони алюмінієві, в принципі.
Вони класно якраз для навчання і вони економні. Тобто в них немає таких шалених тепловтрат. Бачу, є система охолодження, тобто вони примусово можуть охолоджувати в літній час і нагрівати в зимній час. Тримати практично клімат, який хоче. А вон теж якісь досліди. Маленькі такі, типу, гроубоксики.
Ага.
Маленькі. У мене, до речі, теж в підвалі, я ж тільки прилетів в Канаду, зразу розсаду виростив там на пів вигревіля пороздавав.